Hello.
Доброго дня. З вами Гуменчук Варвара Олексіївна. А ми направляємося в Одесу. Го! Ось, на невеликі, так сказати, пригоди, щоб розтормошити розум. Вот, всяким там морем, алкоголем. Ялта. В этом мире только мы одни. Кстати, тут є ще Катерина Чередніченко Андріївна і Головацька Маргарита Олексіївна.
Олександрівна.
Весь цей час.
Я весь цей час була Олександрівна.
А я заповнила в документах Олексіївна. Мікрофон передаю.
Дорогі друзі, я не знаю, де мій телефон. <laughs> Помогіть. Ні, він має бути десь отам. Ну, порийтесь, будь ласка. Да, все, дякую. Я щаслива, все класно. Я чекаю пригод за 2 дня класних. І хоч би доїхати додому на автобусі. <laughs> Просто. А так? Клас. Передаю мікрофон Ріті.
Всім привіт. Ми нарешті їдемо в Одесу. Я ісполняю свою мрію з 12 років з самими найкращими люблячими кентами на світі. От. Я сподіваюся, все пройде хорошо. И без приколов каких-то <laughs> слишком тревожных. Ми вибрались в тамбур, і ці дві придурочні закрилися в проміжку між двома вагонами. Ёкарный бабай. Надеюсь, сподіваюсь, нам не дадут пиздюлей за это. <laughs> Помогите. Да, ти закрилися. Понимаете, які, ну, просто лохушки. Уже на вагоні.
Любі друзі, це влог про Одесу. Ми їдемо в Одесу в тамбурі зараз, бо на квитки не вистачило, коротше. Любі друзі, я веду репортаж.
Так, Катя мене записує, ми зупинилися. А де ми зупинилися? Де там ми зупинилися? Так.
25 тонн.
Я взяла 25 тонн крема для обличчя, міцелярка, тільки не хватає спонжів. У тебе є спонжі? У нас є спонжі. Мы в победе.
Ежедневно я употребляю столько наркотиков.
Хватило бы на весь.
Це як звучить Рітина промова. Я взяла з собою кокаїн.
У нас было два пакетика травы, семь пачек. У нас было два пакетика травы, семь пачек мескалина.
З відео сводить звук?
Да.
Нічого себе.
Я звукач.
Знаєш, буде як в кружочках на 5 секунд буде.
Не-не.
Не-не.
Я монтажер.
Ну хорошо, все, извините, что я вас обидела.
Я шучу. Шучу, конечно. Шучу, конечно. У мене багато жрачки з собою.
У меня?
У мене багато лікарств. То ми з Настею покрили потреби кожного в цій поїздці по лікам і по... Боже, я поїбалу хотіла сказати. По їжі. По їдлу. О, Їдло.
Їдло.
По їдлу. О.
Що тобі розказати? Скажи сценарій. А? Руки болять? Ну, поховай.
Я хочу огромный пенис, отрыжку, как у Годзиллы, и потные яйца.
У неї майже не видно огірок, але це огірок, ребята. Якщо хто не понял.
Да. Карпенко піде на портфоліо <laughs> і нас пошлють з ним. Ми їдемо в Одесу. Ура! Ура!
Василь Петрович мені сказав, що ви можете навіть не намагатися і не старатися, і не надсилати ніякі відео, там якісь фільми свої на портфоліо, бо він їх не дивиться. Тому, ну так.
Минутка юмора. Анекдот. Значить, приходить чоловік до лікаря, каже, що-то у меня член чешется. Лікар йому каже, мой чаще. Нет, мой.
Man, shut your bitch ass up, nigga. What the fuck, man? Get your ass on.
Камеру. Фу, я свою камеру замазала. Красота в простате. Красота, красота.
Там пам'яті хватить чи нам
Тримай.
Получается, що да.
Ми приїхали в Одесу! Одесу!
Зніми вокзал. Фокус, фокус, фокус.
Люди, ми на морі. Я валяюсь. Я валяюсь или що? Офигеть.
Щастя повні труси. Якщо я зараз ще й покушаю вкусніше, то я взагалі буду найщасливішою людиною на світі, по-моєму. Катя, ти знімаєш чи фоткаєш?
Знімаю. Ну що?
Катя вперше на море. Катя в шоці. Какой-то пришел очень важный.
Просто далі по с**бам. Ми щасливі люди. Пошло все на. Не, ну я валяюсь. Я їбала цю курсовую. Ви гляньте, яка, ну, краса, блядь, тут навколо. Нахуя ці дипломи, якщо ми живемо в такій красі.
Подивіться на Ріту.
Ну а чо? Треба ж согреться.
Ну що, будете естетично бегать? Морская свежесть.
Ебучие подмышки.
Покажи, Катя, покажи.
Пожалуйста. Пісок такий теплий після води, клас.
Це твоя єдина пара штанів, да?
Да. Я думала взяти іншу, але така, та ні, <laughs> на що вона мені надо?
Ладно. Тоже зрители. Это в панамке ходит. Рита при параде вообще.
Ну, хоч щось, да? Давай, показуй свій улов.
Я вирішила потратити гроші на хуйню. Я виграла чупа-чупс. Я сподіваюся, це апельсиновий, або я розіб'ю собі голову. І якісь дві несмачні конфети. Ну, оця точно. Оця? Ну ладно, хорошо. Ні, оця даже, по-моєму, не дуже. От.
Experience. Experience дороже грошей.
Контент.
Контент. Я хотела желейки. Я хотела желейки вообще. Но хуй с ним.
Блин, може, я теж
Давай.
Ну, я вообще в этом лох, я навіть нічого не заберу, мені здається. Можна, типу, да, вже? А що произошло?
Бог любит троицу.
Ну, Катя у нас фартова, у неї щось випаде.
Так, а що я хочу? А я не знаю, що я хочу. А це погано, бо коли знаєш, що хочеш, воно якось. Подожди.
Типу, кіндер. О, кіндер тут є.
А я на околиці.
Давай. Ну, да, ми хоч щось.
Тебе хоч чупа-чуп.
Хоч щось у Ріти. Ну, а ми лохи. Ми лохи. А запахи, а запахи.
Пусть піти. Типу, якщо ви не
Шашличне.
А чо шашлична?
проти.
А ти знаєш?
Не знаю, хочеться на типу Одеси, шашлики там.
Одеса шашлики? Одеса — це краби.
Ні, ну я просто не люблю морепродукти. That's the point.
Шкода.
Іди.
Але чомусь оце ось вона хаває.
У мене є
Кордони, да?
кордони, да. Що, куди ми йдемо далі?
Межі, межі свої знати. Да, куди ми йдемо?
Могло быть лучше.
Посмотри, что это за ужас?
Що це нахуй? Не привіт.
А что это? Это креветка. Нас наебали. А что?
Она тигровая?
Та яка тигрова, вона типа крабові палички, знаєш?
Это не креветка, это ну, это кальмар. Тоже какой-то, нет? Ладно, похуй.
Белая самая топ.
Тільки дивися, ти Касі залиш.
<laughs> Будешь, Кать? <laughs>
Я буду, я буду.
Только голову не. А, не, голову можно есть. Вроде бы, да?
Все, что маринованное, можно есть.
Та що? О, фак. Тепер у мене точно в голові є мозок.
Катя, пробуй осьминога. Покажи в камеру его.
Давай, зая.
Це осьминог? Я ложку шить.
Зубами.
Нормально.
С твоими брекетами.
Давай, дружище, у тебе подвійний урон.
Нормально.
Ну все, дохавай.
Ні.
Оці це самий сок. Це самий топ із топов топ. Абсолютно. Гол. Первое место. Обожаю. Шкодовське, оце було просто my наркотик. My addiction.
Ты мой наркотик.
Ты мой наркотик, мой.
Що задумалась?
Думаю про протеїн і про м'язи на спині своїй.
Ще в мене ще 20 гривень.
Да. Та в мене теж є ще.
Ще що у нас буде 40 жетонів.
Блять, реально, Віта, Віта,
Так, оцей жетон я забираю собі як сувенір, дорогі друзі.
Блядь, это ёбані Бітлз! Сука! Submarine, Yellow Submarine. Жетони.
У Ріти.
Ні, а шайбу дали?
Я, конечно, потеряла хватку.
Сой.
А що, шайбу не дали?
А вона не бігла.
Потому что она не хочет.
А вона що?
Де людина, яка відповідає за...
Три жетончика.
На пам'ять.
А куди?
Это не тот жетон, Катя. Последняя катка, и далее будем.
Дивись, у мене є типа по 5, але не факт, що тут
Еще одну каточку, еще одну прокруточку.
Давай десятку сразу. Так, а ну вставьте мне. Так, оно работает, да?
Да.
Дайте мне того, кто меня выведет.
<laughs> Ну, Squid Game, Squid Game, Squid Game. Попробуй ще. Там же 60 секунд.
Так, 60 секунд можна грати, типу.
Yes!
А дальше що?
Можно пролезть. Он не пролезет туда.
Це ти наебалова.
Догравайте, люди, блін.
Нафиг?
Ах ти, ладно.
Сука.
А м'ячик це що?
Я в душе не чаю.
Да все уже. Все, пішли, пойдемте, блядь.
Ну и пошел ты нахуй. Варя, что ты кушаешь?
Я їм харчу.
Так смешно. Вона хаває харчо. Грузинська кухня. А ми чекаємо свої замовлення. Катя прийшла.
Привіт, лохушка.
Голодні діти бідні.
Це?
Катя, що ти можеш сказати про сьогоднішню вечерю?
Про вечерю конкретно було дуже смачно. Я наїлась і хочу спати просто. Нам ще доїхати додому.
Я теж, да.
Фух, ні, ну кайф.
Помитися бажано ще.
Там, ні, туди не йдуть коники.
Ну то таке. <laughs> Я б прийшла додому, просто впала б і лягла б спати.
Да, жиза.
Катя хоче морозиво.
Не спать, нюхать, не спать, не спать. Курить, курить, не спать, не спать.
Повтори це все ще раз.
Ми сиділи на місцях за 250 гривень. Підходить до нас один з акторів, наливає нам коньяк і каже: "А що ви так далеко сидите? А пересаджуйтесь ближче". Ми такі: "А що, можна? А що, хтось узнає?" І, блядь, ми, коротше, беремо і пересаджуємося нахуй на ряди, напевно, за 400 гривень чи 450, піздець. Ні, ну я валяюсь.
Какой кайф, ребята. Одеса найкраще місто в світі. Всем пока.